Доброї ночі. Я не певен, що хтось легко погодиться з моїм відкриттям, але так сталося, що ну, кожного дня я просто мушу вести е, спостереження та досліди е, двома мовами. Кожен день я щось пишу для свого сайту, LiveJournal, для G плюс. Ну і відповідно спілкуюся двома різними мовами. Останнім часом я почав помічати, що коли е, спілкуєшся українською, то е, частіше надходить якийсь е, протестний настрій. Е, то не є ознакою того, що наша мова є менш толерантною. Е, ні. Мабуть, е, мабуть, просто через е, долю і історичну спадщину так склалося, що е, ми мусимо е, частіше е, чекати виклик, інколи провокацію, і е, десь е, ти всередині до цього готовий. Це не може не відбиватися, не бути віддзеркаленим на твоєму настрої, на якихось внутрішніх налаштуваннях. Буду перевіряти, воно варте. Доброї ночі.